Сьогоднішня ситуація, яка трапилася в Нью-Йорку, підлила масла в вогонь політиці Дональда Трампа по масовим депортаціям нелегалів. Як ви бачите на відео, сьогодні іммігрант, нелегал чомусь просто вирішив підпалити жінку, яка їхала з ним в метро в одному тому самому вагоні. Одяг жінки наскільки швидко спалахнув, що вона дуже швидко згоріла. Не дивлячись на те, що є на кадрах видно, що вагон, поїзд зупинили, камери знімали, як він сидів, вийшов і сидів, спостерігав, як вона горіла, перебуваючи ще в самому вагоні. Поліція, пожежники якомога швидше намагалися врятувати жінку, але після того, як загасили, погасили полум'я, вона вже була повністю неживою. Саме цікаве, що через якийсь час, ну, ніхто не знав, хто це був, він просто пішов собі далі, пересів на іншу, на інший потяг і їхав далі. Поліція з допомогою з цих кадрів змогла знайти цього мігранта, тридцятитрьохрічний Себастьян Запит. Він вже був депортований у вісімнадцятому році, затриманий, депортований, але знову ж таки повернувся в США незаконно. Читаючи коментарі людей, американців під цим відео, люди чекають Трампа і люди чекають наймасовіших депортацій за останні роки. Але що саме цікаве, сьогодні бі бі сі публікує те, що політика Байдена досить схожа до Трампа прямо зараз, під час його ще правління щодо нелегальних мігрантів. Минулого року міграційна влада США депортувала найбільшу кількість іммігрантів без документів за майже десять років, перевищивши рекорд першого терміну президента Дональда Трампа. Мається на увазі за ось цей останній рік, який зараз був. Згідно зі звітом, оприлюдненим у четвер Агентством міграції та митного контролю США айс, понад двісті сімдесят одну тисячу мігрантів були депортовані з США за останній фінансовий рік. Звіт айс опублікував за кілька тижнів до вступу на посаду новообраного президента Трампа, який планує зробити масову депортацію м- своїм пріоритетом своєї адміністрації. Саме цікаве, що президент Джо Байден у двадцять першому році пообіцяв призупинити депортації, але його адміністрація в кінцевому підсумку розширила їх через сплеск перетину кордону. Тому Байден прямо зараз за цей рік перевищив кількість депортацій навіть самого Дональда Трампа. Якщо демократи вже депортують на такому рівні, то що ж буде, коли прийде Дональд Трамп і республіканці до влади?